Що спільного між Рава-Руським лісгоспом та криптовалютою? А те, що в 2023 році, коли по Україні масово вимикали світло, працівники ДБР зайшли в майнинг-ферму в службових приміщеннях філії Рава-Руське лісове господарство державного підприємства «Ліси України». Схему тоді організували колишній директор, його заступник, бухгалтер та інші посадовці. Криптоферма працювала більше року. Витрати на електроенергію покривало підприємство, а прибутки йшли в особисті криптогаманці організаторів. Просто вдумайтесь, збитки для держави склали понад 1,5 мільйони гривень, а заробіток ділків щонайменше 4 мільйони гривень. І що найбільш жахливе, через їхні апетити виникали перебої з постачанням електроенергії в житлові будинки та критичну інфраструктуру. Тобто їм байдуже на людей. Їм головне витягнути усе з наших лісів та своїх посад. Але карма не заставить себе довго чекати. Слідкуйте за моєю сторінкою, поширюйте це відео та рухаймось до кращого Львова.